Цього року Товариство Червоного Хреста України відзначає сто п'яту річницю з моменту створення. Хочеться розповісти про людей, чия відданість волонтерській справі, спрямована на допомогу людям, захоплює. І хоча з початку повномасштабної війни у Южноукраїнській міській організації Товариства Червоного Хреста України роботи побільшало, волонтери, які віддано працюють, руки не опустили, навпаки, продовжують запроваджувати нові послуги та розширювати напрямки роботи. Серед напрямків, які охоплює наш Червоний Хрест, регулярна видача гуманітарної допомоги, психосоціальна підтримка, відновлення родинних зв'язків, допомога у пошуках зниклих, пункт прокату засобів для реабілітації, догляд вдома, приготування гарячого харчування у зимовий період, донорство тощо. Крім того, для бенефіціарів в офісі працює банк одягу, де можна отримати, звісно, що безкоштовно, різноманітні речі – одяг, взуття, іграшки, дитячий інвентар та багато іншого. Цей склад постійно поповнюється, адже є ті, хто має змогу поділитися, і ті, хто потребує допомоги. Нещодавно запровадили нову послугу – соціальна пральня, де кожен бажаючий може принести речі і забрати їх чистими, сухими та випрасованими. Вся необхідна техніка, засоби тут є. У цьому році планують відкрити дитячу академію першої допомоги.
Наша організація функціонує в даний момент за підтримки різних грантових програм, що надають, що надають нам донори, щоб ми могли, щоб ми могли функціонувати. У нас ще є така програма «Догляд дома», новий, новий напрямок нашої діяльності «Догляд дома». Він у нас пішов тільки з цього місяця. Захватили ми дві громади, Южноукраїнську і поки Думанівку. Как би у мене на даний момент є п'ять людей, які обслужують поки п'ятнадцять людей бенефіціарів.
Волонтери товариства нагадують один загальний механізм, який у спільній роботі перетворюється у величезну дієву машину. В колективі одинадцять постійних волонтерів і чотирнадцять спонтанних. Звісно, робочої сили не вистачає, є потреба в молодих чоловіках, бо здебільшого працюють жінки. Та зворушує те, що більшість волонтерів – внутрішньо переміщені особи, знайшовши прихисток у нашій громаді, люди бажають бути корисними. Та якби інколи не було тяжко, не вистачало сил, руки вони не опускають, адже...
Волонтерство понад усе!